Мій позивний Арей. Проходжу службу я в п'ятій групі спеціального призначення кінологічній. Поруч зі мною моя службова собака породи бельгійська вівчарка по кличці Арей. Характер у нього, він одночасно і спокійний, і одночасно вибуховий. Зараз він лежить спокійно, все добре, але якщо дати йому, наприклад, команду на гуляти або працювати, робити якусь справу, він почне дуже активно це все виконувати. З ним ми вже живемо, так би мовити, три роки. Він у мене з півтора місячного віку. Впав вибір саме на цю породу. Багато відео, багато друзів, знайомих, кінологів, які працювали з цією породою. І мені теж захотілося спробувати. Тренуємося ми з ним постійно, тому що для служби потрібно, щоб собака постійно була в тонусі, щоб постійно відпрацьовувала якісь нові сценарії, нові якісь навички отримувала і покращувала їх в майбутньому. З ним було найважче це, напевно, перший рік, коли він був ще малий, коли йому все хотілося все гризти, пізнавати світ. Тоді, напевно, був найважчий час. А зараз з ним чудово, ми розуміємо з ним одне одного. Тобто я зробив з нього собаку, яка мені потрібна, яка зручна для мене. Він виконує задачі з пошуку вибухових речовин та з виявлення людей, які можуть бути замасковані, заховані в лісистій місцевості, в приміщеннях, їх виявлення та затримання. За фахом з пошуку вибухових речовин, так, він працював. Ми працювали з ним в Харківській області, знаходили різні вибухові предмети. Коли ми працювали в Харківській області, недалеко відносно від нас був обстріл. І ми тоді почали збиратися, щоб собак прибирати з тієї позиції, а йому було все рівно на це все. По тому, що ми з ним були пережили, то коли були вибухи, все, йому якось було без різниці. Він не реагував на них. Міни, вибухи, уламки – це все так само, як для людини, так само і для тварини. Це все небезпека. Найбільше радує, напевно, це час зі мною, особливо коли ми гуляємо. Це собака, яка, так би мовити, за любий двіж, аби тільки не сидіти на місці. А найбільше дратує його, напевно, це інша моя собака, цуценя, яке періодично хоче з ним гратися. У нас задачі інші, не такі, як в звичайних військових формувань. І собака повинна по-іншому працювати. Ми несемо відповідальність за наших чотирилапих друзів, за їхнє виховання, за їхнє життя.
Для нього найкраще це або його улюблена іграшка, щоб я з ним погрався, покидав її, потягав разом з ним, або мої емоції, те, що я починаю гратися з ним, гладити його, дуркувати, так би мовити, з ним. Він відчуває мої емоції, тому що ми з ним вже довгий час разом. Він вивчив мою поведінку, мої емоції, мою інтонацію, і він вже знає, що очікувати від моїх емоцій. Бувають такі моменти, що коли він почає, починає дуркувати, то звертає увагу на мене і вистачає одного погляду для нього, щоб він уже заспокоївся, припинив робити те, що робив. Людям хочеться, хочеться його погладити, погратися з ним, подуркувати, а він тільки за. Тільки за. Приходжу на заняття до військовослужбовців, це заняття можуть бути з вогневої підготовки, з фізичної підготовки, з будь-якої, з медичної той самий. Приходжу до них, щоб собака міг працювати в групі, щоб йому було байдуже на військовослужбовців, які знаходяться поруч зі мною, щоб він не проявляв ніякої ні агресії, нічого. Привчаємо бажано ще зі щенячого віку. Починаємо від, це все на відстані від, так би мовити, об'єкту, який, де лунають постріли або вибухи, і поступово ми наближуємося. Ми даємо собаці зрозуміти, що це не страшно. Да, лунають постріли, лунають вибухи, але для тебе там ніякої небезпеки немає. Кінолог повинен бути завжди фізично витривалим, тому що, не враховуючи всю екіпіровку, бува, можуть бути в житті моменти, коли тобі прийдеться собаку нести на руках. Тобто, якщо у собаки виникне поранення або проблеми зі здоров'ям, коли вона втратить свідомість, або не зможе рухатися, то їй прийдеться її нести на руках, бо по-іншому її ніяк буде доставити до лікарів. Це ж бойова одиниця, тобто завдяки собаці ми можемо врятувати життя інших людей. Кінолог повинен відноситися до своєї собаки як до роботи, як ви сказали, але так, у мене з ним це трохи більше, ніж робота.